Друзі, доброго дня, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас четвер, дуже великий ринок. Сьогодні стільки машин поприїжджало, що просто капець. Я нагадую, що вчора, в середу, ми в спільноті в YouTube робили голосування. Також кидали повідомлення в Instagram для того, щоб ви приймали участь у виборі автомобіля. Ті автомобілі, які ми будемо сьогодні переглядати. Був Renault, Peugeot, Audi, і що там ще було? Renault, Peugeot, Audi і Opel. І знаєте, що з цього? Я просто до цього голосування поставив Audi, і Audi одразу почало вверх і набирати голоси. Я був в шоці, знаєте, коли є Renault і Peugeot, а Audi у нас виграло. І знаєте, скільки відсотків? тридцять вісім. А попередній автомобіль набрав всього двадцять три голоси. Це реально, я, я в шоці. Знаєте, який є мінус? На Луцькому базарі не так багато цих автомобілів. Але сьогодні ми будемо дивитись всі Audi, які попадаються нам на очі. Їх хоч буде і небагато, але вони будуть всі цікаві в будь-якому випадку, тому що Audi – це топчик. І також не забуваємо, що в нас зараз іде збір коштів нашим друзям зі спецпідрозділу «Спрут», то, будь ласка, долучайтесь. Ще ми збір цей не закрили, залишилось зовсім трішки, навіть ваші десять гривень нам допоможуть хлопцям швидше придбати цей автомобіль і відправити його на передову, щоб він допомагав їм виконувати завдання. Тому всім приємного перегляду, поїхали дивитись, які в нас сьогодні продаються Audi на Луцькому базарі. І так, сьогодні у нас перша Audi. Audi у нас а шість сі шість Off-Road. Диви, як вона високо стоїть. Прикольна така машинка. Дивимося, що ми маємо. Трьохлітровий правильний двигун, чотири на чотири, дванадцять дев'ятсот. У нас навіть є люк. Блін, ну чого ж гарно виглядає, диви, хромчик тут такий, хром, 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 тут хром, везде хром, блін. Ну, такі кольця, навіть вихлопні труби чисті, парктроніки. Давай по салоні подивимося, що там у нас є. Так, по салону підігрівки, ну все як завжди в Audi, все круто, все по-багатому, є у нас дерево, хоч воно таке, знаєте, як під лаком, але в цілому виглядає дуже-дуже гарно. Давайте подивимося, що продається ще. О, о, бачу, бачу, бачу Audi, бачу Audi. Щось у нас Audi реально щось дуже мало, блін. Так, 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 так. Так, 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 наступна Audi, диви, S-Line. Що ми тут маємо, що ми маємо? Договірна. Доброго дня. А яка ціна у неї?
двадцать пять пятьсот.
двадцять п'ять п'ятсот.
Это не Америка.
двадцять п'ять п'ятсот.
Это дизель, это Европа.
сто дев'яносто тисяч. Тюф є вже двадцять другого року. Там пробіг зафіксований.
И все в оригинале.
двісті двадцять шість тисяч, да, там написано? Безключовий вже є, да, все, все чітко.
Да, конечно, комплектация.
Угу. Да, тут навіть є Ця штучка, підігріви, все як надо, все на чорному, чорна шкіра, панорама є. Чуєш, ну стан дійсно гарний, кермо не перешите, сидіння, да, сидіння, все в дуже гарному стані, музика вже.
Люк, панорама. Диски які, глянь.
Електроручник, все як має бути, складання дзеркал, є сліпі зони тут, включається.
Датчики слепых зон. Да.
Угу.
Дістронік стоїть.
Угу.
Адаптивний круїз-контроль.
Вон на диски подивись, в каком качестве.
Адаптивний
Угу.
Резина.
ксенон, переключаються фари.
Угу. Ну да, гума дуже в гарному стані. Тут уже бачиш, уже фонарі в гарному стані. Він електричний? Тож теж електричний, парктроніки. Шторка є яка, все це є. Диви, стан дуже гарний, такий не затертий нічого. Тут, в принципі, пластик.
Запаска докуплена.
Пластик, да. Докат, да, запаска є. Такі запчасті.
Була своя домашня машина.
На здивування.
Все обслужене, все поміняне, масла, фільтра, ремні, помпа.
Угу. Дизельні це дуже-дуже гарні двигуни, да, все у нас є там. Все таке, ну, візуально дуже гарно, не затягано нічого. Така все ціленька, є тонування вже у нас. Все це є. Чорні дзеркала. Ну і фари тут уже, оці вже топові фари, за що того, що у нас отут повністю все діодне, все тут світиться, ходові вогні, чорний антихром у нас зроблений. Ну, не знаю, мені Audi дуже подобається, вони реально пушечка-бомба. Ладно, пішли, подивимось далі. Двохлітрова дизеляка, така як набит, не фарбована. А можна я в салон загляну там? Безключовий все є. Чи ж ну класна приборка, диви як. Тут же Моніку, тут монітор уже так виїжджає, він такий великий електроручник, шкіра перфорірована з точечкою для того, щоб ваша задня точка не, не була мокрою. Пам'ять сидінь є, масаж, вентиляція, блін, ніфіга себе зарядище, старт-стоп, музика, блін. Оці от вставки дуже гарні, теж сліпі зони є, приборна панель вже велика. Кермо трішки підфарбовано, оце да. Ну да, тут все, все, все так, як надо. Тут уже повністю діодні у нас ідуть фонарі, вихлопні труби чисті, парктроніки, камера. Все як треба, все як треба. Попередні, да, попередній частині омивач фар, парктроніки, тут у нас теж уже фари, але це, це не останні, є вони ще вообще лазерні, які там вирізають і все інше. По ціні що ми маємо? дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, але три тисячі дизель. Не фарбовано нічого. Це один із найкращих двигунів, які можуть бути на Audi. Вони дуже ресурсні, але тут є цепочка, яку коштує поміняти дуже-дуже дорого.
Чуєш? двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Повністю б'ється по Audi сервісу, людина каже. Дивіться, в якому стані кермо, сидіння, воно не заломано вообще. Все це на електриці, на клімат-контролі. На... А ні, підігрівів немає, до речі. Але стан, дивіться, від, від локтя тут немає, вже монітор стоїть, складання дзеркал, музика, блін. І двісті п'ятдесят оригіналу. Ця машина ще буде їздити і їздити, і ще навіть є люк. Там по ціні у нас... Що у нас там по ціні? По ціні, по ціні у нас дві тисячі дев'ятий рік, два і сім, двісті п'ятдесят, дванадцять шістсот. Чуєте, до речі, це дуже схожий і рік, і об'єм, і ціна таку, як я Audi купляв перед Новим роком, там, рік назад, коротше, ми людям приганяли. Audi, Audi. Все, капець, я властелин колец, знаєте таке, да, як знімав? І що у нас тут Q сім? Блін, ну теж, чого ж це в Еслані вже. Такі накладочки ходові. Так, дивимося, що ми маємо. Рідна фарба, три нуль дизель, двадцять три п'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Ну давай, що там ззаду у нас? Парктронічки, все це повністю є. Прикольно в Audi, воно коли піднімається оця задня кришка, у вас оце з фонарями повністю все підкривається. Нам відкрили, давай подивимось, да, що воно тут. Так, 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 попадаємо в цей рай. Тут у нас теж отак висовується під коленки дуже гарно. Теж у нас все на електриці, підстаканники. Так відчиняється. Такий стан гарний, не затертий, але підкрашено. Тут трішки підкрашено, кермо трішки підкрашено, панорами немає. Давай ззаду подивимося ще. Чуєш, ти бачив, що на колонках написано, яка музика? Боус. Чуєш, ти що, Міган? <laughs> Опять десь у нас відбльостки якісь Мігана йдуть. Так, підлокітник. Дивись, для задніх пасажирів повністю все є. Свій клімат. Клімат для цього пасажира, клімат для цього чотирьохзонний. Коротше, це, це реально luxury.
Друзі, і не забувайте, якщо вам сподобалася будь-яка автівка з сьогоднішнього відео, то ви можете замовити на неї перевірку. Ми перевіримо її повністю, знімемо на це все відео огляд зі своїми рекомендаціями, вам надамо, ви подивитесь і приймете рішення, сидячи вдома за комп'ютером. Працюємо зараз в таких містах, як Полтава, Київ, Луцьк, Рівно, Чернівці. Тому, якщо у вас там є дуже якась цікава автівка, дзвони продавцю, питай у нього і замовляй у нас перевірку. Audi, Audi, Audi машина, Audi в універсалі. Так, дивіться, А чотири, шістнадцятий рік, два нуль дизель, сто сорок кіловат, вісімнадцять триста. Що ми тут маємо? Що ми маємо? В нас вже нова така мордочка. Не знаю, А чотири вона така, бачите, менше. От ми тільки що чорну дивилися Audi A шість, то там, блін, такий корабль здоровий. Але не забуваємо, що Audi це, це прям кайф. Реально, вони дуже м'які, вони комфортні, тихі, ну такі шумоізоляція гарна, тому ці машини завжди коштують дорого. Що стосовно двигунів, двигуни дизельні, двохлітровий і трьохлітровий дизель — це прям топчик, якщо там пробіг на мільйон. Тому що ці машини з Європи, як правило, приїжджають з дуже великим пробігом. Такі так само, як бе вісім, бе сім, Audi А чотири, А шість, німці самі на них їздять і дуже багато там на них наїжджають. Якщо там вже триста, то там двісті п'ятдесят, то вони вже починають їх продавати. Я був лічно в Німеччині, був в Нюрнбергі, везде. Коротше, пів Німеччини об'їздили, шукали Audi. То пробіги завжди зустрічались триста плюс. Тому, якщо ви бачите Audi, який вже двадцять років або п'ятнадцять, і пробіг двісті одна тисяча або сто дев'яносто чотири на дизельному двигуні, то плюньте йому в лицо. <laughs> Не може такого бути фізично. Дуже гарний колір, блін. Тут уже діодні, всі ці світиться. Диски гарні. Блін, по комплектації. Чуєш, там шкіра, знаєш яка? Коричнева. Бачиш, яка шкіра? Така кофейна, вже такий джойстик новий, переключення йде. Ну, але приборна панель ще звичайна, і монітори ще теж маленькі. Так, поїхали, подивимось далі. Блін, до речі, дуже вже багато зустрілося Audi. Я думав, буде менше, але ми тільки почали, і вже стільки машин передивились. п'ять чотириста. Може, дивіться, Audi. У мене, до речі, така Audi була. Ну, як у мене, у моєго батька, я на неї нормально покатався, там два і чотири двигун був. Тут у нас два і п'ять. дві тисячі третій рік, два і п'ять, п'ять чотириста. Але давай покажемо, як там в салоні в таких роках, як там Audi робили машини. Дивіться, тут, тут настільки все м'якеньке, от, от, от який показатель преміум машини? От навіть отакі от детальки, вони всі обклеєні. От бардачок, можна я Присяду. От бардачок ви відкриваєте, і у вас повністю ось все обклеєно, бачите? У вас уже на той час, на двохтисячний рік, у вас вже був клімат-контроль, вже повністю все це було електричне, автомат, підстаканечки. Ну, дуже гарні машини, вони такі. <clears throat> Раніше робили, робили машини.
А?
Раніше робили машини. М'якенька, навіть такий рік і клімат, і все. Три літра, диви яка, а сім. Це вже модна-модна. Чуєш, десятий рік, дев'ятнадцять чотириста, три літри дизель, двісті шістдесят. Ну, але вигляд, вигляд, звісно, у неї вже фари. І працює, трьохлітровий мотор, його взагалі не чутно, як він працює. На тонуванні вже хромчик, хром, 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 на ручках хром, везде хром. Нова гума взагалі не встановлена. Пушка, бомба, бомба, бомба. Можна я так загляну, що у вас чорна шкіра, електрика. Це все, в принципі, тут. Яка Audi, да, панорама, семимісна. Все дуже гарно, як завжди, дерево, все у нас стан гарний. Виглядає дуже гарно, ціленька, така не побита. Блін, ну морда прям, ну, ну от я не знаю, прям ця рішотка. Чи ж це така агресія. От мені сьогоднішнє відео дуже-дуже сильно подобається, тому що, блін, такі машини реально круті на комплектації. Виглядають всі такі на шкірах, блін, ну такі, по-багатому. Блін, чого ж ціни немає, блін. Така Audi, чуєш, а ціни немає. Блін, мені вони дуже подобаються. Я собі дуже хочу таку машину, але щось у мене завжди не сходяться карти, тому що у них, блін, пробіги завжди космічні якісь. двісті вісім пробіг, три нуль дизель, дванадцятий рік. Я що казав, коли пробіг двісті тисяч у машині, якій десять років, що треба зробити? <laughs> Не буду нагадувати. Блін, антихром уже, все як положено. Гарно, диски гарні виглядають. Що там, давай в салоні хоч подивимося, що у нас тут. А ну ниряй. Чуєш? Тряпка? Тряпка. Універсал, тряпка. Ні, я Audi на тряпки не хочу. Це така машина, що должно бути все. Чуєш, є безключовий, нормальні фари стоять. І тряпка. Ну, Кожному своє, як кажуть. Багато людей не люблять шкіру за що того, що літом воно холодно. Ой, літом дуже жарко, а зимою холодно. І отак от людям скажу. Коротше, ми сьогодні ходимо, знімаємо Audi, а походу треба було знімати якісь паркетники, тому що от, от маленький п'ятачок, і я вам хочу показати, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, потім вісім, дев'ять, дев'ять, тепер десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Це просто отут от на п'ятачку, <laughs> чуєте? Надо реально знімати кросовери. Але проголосували за Audi, і ми обов'язково тепер заходимо в кожний закуточок і шукаємо там Audi. Поїхали далі. У вас така гарненька вона, блистить, горить. Уже у нас рестайлінг такий, у нас десятий рік, два нуль бензин, дев'ять тисяч доларів. В кузові універсал. І знову дивись тут. От Audi, да, от хромчик, хромчик, хром, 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 везде хром. два нуль турбо. Вале добре, але не довго. А ну давай в салон подивимось. Дивимось. Що ми маємо? Чуєш, а тут клімат такий, кондиціонер, типу, поняв? Ну, з цифрами якісь там нестандартні, звичайно. Так, нічого не зломано, трішки тут полізло. То Audi завжди беруть своїм оцими от решітками, так виглядає, коли ви їдете по трасі, у вас в зеркалі, знаєте, так Audi підлітає, так фарами, чик-чик, така решотка, сразу хочеться в куветку <laughs> десь йти. Вони завжди триста чи двісті хірячать по трасі. Чуєш, ну от я хочу знову включитися, давай включимося. От дивись, блін. Підігрів сидінь, клімат-контроль, кондиціонер, автомобіль двохтисячного року, один і шість бензин, ціна чотири двісті п'ятдесят. Хороший стан. Бачимо, виглядає вона візуально гарно теж. Ну така, не відвалюється тут нічого. Так, дивимося в салоні. Дивіться, що ми маємо. Електродзеркала, центральний замок ми маємо, підігрів сидінь. Навіть це і те не відпадає. Як його туди засунути? Отак, да? Підігрів, клімат-контроль у нас. Блін, телефон, як завжди, типу, який от раз, тут повинен бути телефон. Ну, блін, ну от як так роблять машини? Ну от тут класно, от сидіння знову такі, от, знаєте, високі. Кермо в гарному стані, в універсалі, нічого не зломано, блін. По задній частині, ну от гарно виглядає, звичайно, один і шість двигун, дуже гарний. Добре, ні. Да, да, ми дивимося, да, ми, да, ми тільки що залазили. Ну, давай знімемо, покажемо. Ну да, до речі, хтось в неї є. Чуєте, ви могли собі представити, що на Луцькому базарі може бути така Audi? Я ні. ТТшка один і вісім турбо, бензин.
Такий звук, чуєш? Блін, жопа така, чуєш. А до речі, от сюди гарно поставити, я не знаю, каву, там, бутилку пива, не знаю. Бак такий. Прикольно, ще й колір такий прикольний синій. Ладно, пішли. Чуєш, от клімат-контроль теж от машина.
Вона одна на цей базар, ребят.
Та і ми і побачили, що і хочемо показати, тому що таких машин не зустріть. Навіть ковролін, то есть повністю сіно. Гарно. Ще один і вісім турбо. Бувало нормально для такого. Безрамочні вікна, все як є. Добре, дякую вам велике. Вчора з людиною трішки поганялися, то я не встиг його догнати, не знаю чому. Так, бачимо, що у нас Quadra А три, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, ціна вісім сімсот, сто двадцять п'ять кіловат. Це, до речі, один із топових двигунів, він такий надійний, як автомат Калашникова, реально. Ось така у нас жапулечка. Ну така, диви, от вона стоїть, знаєш, якось от високо, да? Великі колеса. Які тут колеса? Такі прям ніхрена собі, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, ер сімнадцять. Отбойнички от ціленькі тут. Диски такі. Ну, трішки така поцарапана, але в цілому, в цілому пушка-бомба. Що там в салоні? А ну, ниряємо. В салоні механіка, кондиціонер, моніторчик. Ну, блін, це як Audi, але таке, клімата немає, але в цілому дуже надійний цей двигун. От сто двадцять п'ять кіловат він ставився на бі шість, на бі сім, на оці Audi ставився. Він дуже-дуже ресурсний. Я на такому катався. Навіть якщо взяти на автоматі, там буде стояти коробка ді ес джі шість. Вона теж дуже надійна. Катаєтесь. ді к'ю двісті п'ятдесят, коротше. Дуже надійна, ніяких зауважень до неї немає. Все, пішли подивимось іще. Що ж, до речі, дві тисячі п'ятий рік. Двохлітровий бензин чи дизель? Зараз ззаду подивимось. Блін, наклеєчок, наклеєчок немає. Диви, такі труби, блін, прикольно виглядає. Типа, типа S-Line. Можна, да, я заглянем, якщо можна. Дивіться, знову показую. дві тисячі п'ятий рік у автомобілі. Подивіться, наскільки тут оця бокова підтримка велика. Подивіться на ці сидіння, подивіться на це все. І воно от, ну воно не тарабан. Тут уже у нас є круїз-контроль. Блін, ну тут дуже, дуже удобно, да. Підігрів, підігрів сидінь є. І відкриваємо і бачимо, що у нас знову тут все повністю обклеєно. Ось. Бачите? У нас чорний дах, вон все є, класно. Магнітофон. Блін, ну от класні машини, от що можна сказати? От в них от комфортно, воно хоч старе, дороге, але ти їдеш як дядька. Ну от реально, тут ні одного не піскля немає, нічого. Дуже економний, двохлітровий, блін, на автоматі. Їдь собі, горя не знаєш. Є С П, блін. Клас, уже мультикермо. дві тисячі п'ятий рік. Двохзонний клімат, підігріви, блін. І ковши такі стоять. Сидінь, отут от взяв, отак підвинув. Ну, от, блін. О, о, і все, у тебе ноги взагалі від-, відпочивають.
Сказати, що в мене дуже гарні враження після сьогоднішнього базару, тому що ми подивились дуже класні автівки. Вони всі якісь, от, я не знаю, якісь душою чи що, ти от сідаєш, вони такі класні, комфортні. Понятно, що вони там уже старі, вони дуже дорогі, ці машини проблемні, але в цілому тачка така пушка-пушка. Понятно, що года беруть своє, вони гниють, запчасті немає, а воно те, що є, то дуже дорого коштує. Тут є ще такі машини, як бі ем ве, ну їх тут пару штук, Мерседесів пару штук, там Mitsubishi пару штук. За всіми цими машинами треба краще їхати на київський базар. Там їх дуже багато, є вибір, а мені знімати тут немає що. Я би зняв, мені не, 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 не жалко вам зняти, але нема що знімати. Тому самі ходові машини, я взагалі думав, що Audi навіть не буде. Тому що, як правило, їх тут дуже-дуже мало попадається. Але сьогодні дуже великий базар, дуже багато людей поприїжджало, дуже багато машин поприганяли. Тому і у нас сьогодні вийшло дуже цікаве відео. Всім дякую, що додивились. Не забувайте про наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук. І якщо вас цікавить, скільки коштують наші послуги, то під кожним відео в описі, в коментарях закріплений прайс. Також, будь ласка, ще раз до вас звертаюсь, в нас ще триває збір. Збір нашим друзям. Будь ласка, долучіться. десять, сто, скільки там є двадцять гривень у вас, якщо є така можливість, то, будь ласка, скиньте нам на наш збір. Ми збираємо це все особисто. Я особисто буду шукати цей автомобіль, і ми особисто будемо його передавати. Тому не переживайте, що зараз дуже багато людей збирають і дуже багато кажуть, що люди купують там якісь речі по завишеним цінам, гроші якісь собі забирають. Там. У нас все чесно і відкрито. Я чесна людина, все, що зібрали, придбали. Я на все це вам сказав, за скільки купили, за скільки відремонтували, можливо, там Т О зробили. І моя совість чиста.